Влог з Аліканте, день другий. Прокинулись ми о 6 ранку. Так, у відпустці. Добровільно. І все заради сходу сонця на фортеці Санта-Барбара. Підйом для такого здихлика, як я, був непростим. Голову стискала, зупинки кожні 50 метрів, але дійшли. І це того вартувало на всі 100. Краєвиди захоплювали дух.
І о такій годині там котиків більше, ніж людей. До самої топ-верхівки не дійшли, бо так рано там було зачинено.
Але Санта-Барбара однозначно місце must
Я би туди ще із десяток разів піднялась.
Повернулись у готель, спробували готельні сніданки, кава не смачна, десерти скудненькі, але от свій звичний сніданок зібрати змогли. Потім я витратила час, безрезультатно намагаючись заснути, бо майже не спала попередню ніч.
Хоча натомість ми мали відвідати ще мінімум одне місце – пляж Сан-Хуан або парк Ель Пальмерар.
На обід знову в італійський ресторан, схоже, в нас в Аліканте гастротур по Італії. Та тут обслуговування нам сподобалось більше.
Увечері поїхали на стендап Слави Комісаренка.
В програмі три топ-теми: чик-чирик, секс та життя в еміграції. Посмішка не сходила з обличчя увесь концерт.
Назад таксі викликати не вдалося, та нас врятувала дівчина з Севастополя. Якщо ти це дивишся, дякуємо тобі.
Завершили вечір по-азійськи, гаряченьким пекельним рамьоном і ролами. Заснули знову пізно. Та якщо кожен день буде таким, то я все ж не проти втомлюватись від щастя.
Besitos y hasta pronto!